Давайте зараз порівняємо, скільки отримують ЗП депутати скільки звичайні люди, і скільки ці люди, які працюють онлайн, Всякі там фрілансери, туди-сюди ходять в кафешки, оце, з макбуком щось там тикають і п'ють лати своє. Давайте прірву це подивимося. Отже, депутати, ви самі знаєте, ну там неможливо порахувати, бо у них якби намальоване одне, да, скільки вони отримують офіційно, скільки вони мають. Це абсолютно різні речі. Я навіть в цю тему не буду лізти, я думаю, все зрозуміло. Далі середня полосна зарплата. От як ви думаєте, зайдіть в коменті напишіть, ну от як ви думаєте, скільки зазвичай люди в Україні отримують? Я з особистого досвіду знаю, серед людей в нашій команді 8-10к 10 10к на місяці. І здавалось би, як на це можна вижити, люди якось живуть. А оці всякі Айтішники, дивіться, за вересень середня, у них, типа зерно, ну, на айтішники, я більше це фріланс, телефон, тік ток Інстаграм, оця вся історія. YouTube, відео, соцмережі, месенджери, все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень 48к середня. 64 жовтень, листопад 70, щоб ви розуміли, куди все рухається. І здавалось би, люди там щось вчились, дипломи отримували тось сьо, і, і, і отак. Не, ну в Києві там більш-менш люди можуть жити, але ж там все й дорожче. Розумієте, але така от історія. І виходить, що дійсно це фрілансери, ті, хто от вовремя окунулися, це може діяти, хто родилися, бо хто раніше зацікавився цим всім. Ну, як от я ще в студентські роки, ті зараз, по факту, ну це за це майбутнє. Поняли, вже ніхто ні тілік, не дивиться нічого. Багато в це роботи роботи заміняють. І люди сидять в шоці, все це життя вчились. Досвід якийсь. Оці сварщики, прикиньте, яка професія важлива. У них же завжди була зарплата там ой ой-ой. А зараз що, роботи це все роблять? І сидить сварщик з нереальним досвідом, і за голову вже тримається. І от всі, хто, в принципі, встигають час онлайн зайти, чи, чи думають за це, чи хочуть перебороти себе, ну, от я думаю, зараз саме час. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, натискаєте туди, і я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн, розказую, як у нас люди в команді отримують там 50-100-150 -ка карбованців на ну, наших українських на місяць. Просто от в телефоні там, відео розповсюджують і так далі. У нас проєкт. Різних блогерів і на англомовному ринку є можливості. Все, все туди ушло. Якщо вам цікаво, безкоштовно, абсолютно, самі знаєте, де шукати. Три крапки вгорі справа відкрити в браузері і все. Це абсолютно безкоштовно для вас. І от я реально зацидував, бо в мене мама вчителька з нереальним досвідом. Дом. А Батько в мене столяр, краснодірів. І от вчителька заміняє, ну, грубо кажучи, ну, без емоцій, але може може да, замінити. А столяра, ну, ну прям таке щось вирізати в Краснодірівщика, я думаю, що не замінить робот, або він не креативний, але ж він ту саму роботу, якщо його настроїть, виконає і все. Це вже стільки професій позаміняло, це просто жесть. Коротше, що ви про це думаєте, для тих, хто хоче трошки змінитися і отримати гарну ЗП європейську посилання, самі знаєте, де. Папа, -па, друзі.